Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги цитати з книги «Таємниці Парижу». Автором є П'єр Алексіс Понсон дю Террайль, популярний французький письменник, автор сенсаційних романів, здебільшого на кримінальні теми. Порок приваблює більше, ніж чеснота. Тільки дурні опускають руки після першої невдачі. Великі скорботи і сильні докори совісті не можуть стояти проти вражень, що постійно змінюються, і які отримані під час подорожей. Боже мій, серце жінки така загадка. Людина, яку осягає страшний удар, стає безсилою, як дитина. В основі кожного кохання лежить егоїзм. І найдивніше те, що він живучіший за все інше. Жінку перестають любити, її готові відправити до біса, але охоплює прикрість чи навіть обурення, коли вона йде під руку з іншим. Людина, що втрачає своє щастя в гонитві за честолюбством, безумець. Коли нещастя далеко, завжди живе надія, що воно мине нас. На цьому все. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Всі цитати розміщені в описі під відео.